Чисто скільки я за місяць перевезла, це близько 50 чоловік. А взагалі ми 450 чоловік за місяць перевезли поранених.
Госпітальєрка, учасниця помаранчевої революції та революції гідності, лікарка ультразвукової діагностики і терапевтка. Все це про Любов Ярмолюк. З 2017 року вона надає медичну допомогу в гарячих точках. Повномасштабне вторгнення зустріла у Києві, вивозила поранених з Ірпеня, Гостомеля, Бучі.
Останні ротації це 20, в госпітальєрах я з листопада 22-го року, а вже 23-й рік, 24-й рік, коли виходили з Авдіївки, я була по 3, по 2 місяці, ну, тому що там ротації короткі у них, по 2 тижні. Ну, 2 тижні якось несерйозно. Через то я брала на 2, на 3 місяці.
Допомагати рятувати життя – головне завдання госпітальєрів. Протягом місяця Любов Ярмолюк перебувала в зоні бойових дій, займаючись евакуацією поранених до лікарень Дніпра. Розповідає, що доводилося перевозити бійців із різними видами травм. Переважно це були ушкодження хребта та складні черепно-мозкові поранення.
Евакуювати з поля бою не так просто. Через що? Через те, що небезпека, щільні обстріли. Останнім часом спостерігається така тенденція, що посипають невідомими хімічними речовинами, які легко займисті. Ну, ми знаємо, що це сполуки фосфору, але іще були взагалі невідомі хімічні речовини. Вони давали опіки слизових очей і опіки верхніх дихальних шляхів.
Евакуацію проводять не лише на короткі дистанції. Для перевезення на великій відстані використовують спеціальні автобуси, які називають австрійками. Вони дозволяють транспортувати одночасно велику кількість людей навіть на далекі маршрути.
В ньому 6 реанімаційних ліжок, ну, чи кушеток, як сказати правильно. От з усіма моніторами ми під час евакуації, в основному ми возили в лікарні Дніпра із стабілізаційних пунктів. Можна моніторити за станом здоров'я, це там, ну, пульс, частота дихання, насичення киснем, електрокардіограма, ну, якщо потрібно, киснева підтримка, дефібрилятор там є на борту. І скільки війде туди, ми сидили сидячих.
Службу в госпітальєрах вона поєднує з роботою в Рівненській обласній клінічній лікарні. Про будні у добровольчому батальйоні розповідає із запалом в очах. Охочих долучитися до допомоги, каже, багато, тож інколи доводиться довго чекати, щоб потрапити до евакуаційного екіпажу. Госпітальєрка додає, як складно евакуйовувати наших бійців.
Ми чекаємо команду від військового начмеда. І що характерно, що настільки працюють наші Вороги по нас, що просто жах. Тільки ми починаємо завантажувати автобус, ми старалися їхати в темну пору доби, тому що зразу по нас працювали і нас прикривало ППО.
Робота госпітальєрів організована за чітким алгоритмом. Їм надають інформацію про кількість та типи поранених, а також вказують лікарні, куди слід доправити бійців. За словами Любові, поруч із нею працюють добровольці з іноземного легіону. Додамо, до рятувальної місії може долучитися людина будь-якої професії. Достатньо заповнити анкету та пройти спеціальне навчання. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.